Привіт! Сьогодні у нас з тобою ідеальний день, щоб почати думати про свої мрії. Наші думки створюють наше життя. Ти ж знаєш, що думати треба позитивно. Тому ти вже на половині шляху до своєї мрії. Зараз ти більш за все хочеш заробляти. Ти заслуговуєш фінансового успіху та достатку. Гроші легко та вільно приходять до тебе. Ти притягуєш в своє життя все більше можливостей для отримання грошей. Так, я буду намагатись вкласти побільше енергії в мої слова, щоб збулося твоє саме заповітне побажання. Я допоможу тобі почати гарно заробляти уже в цьому місяці. Кожен вечір ми будемо створювати хвилю позитиву. Ми будемо притягувати в своє життя гроші, успіх, впевненість. Ми будемо просипатись з рішучістю і чекати новий день з задоволенням. А твоя енергія буде притягувати процвітання та достаток. Спочатку тобі треба розслабити своє тіло, перевірити, що все навкруги працює для твого успіху. Я вірю в тебе, я знаю, що Всесвіт допоможе тобі з твоєю метою. Ти розумний, ти сміливий, ти знаєш, чого хочеш. Що заважає тобі йти до своєї мети? Прибери всі паркани, всі заборони в своїй голові. Забудь про всі свої невдачі. Ти можеш зробити більше, ніж ти думаєш. Я вірю в тебе, Всесвіт вірить в тебе. Потрібно просто розпалити вогонь в твоєму серці. Давай наповнимо простір навколо тебе енергією грошей. Давай уявимо, як ти починаєш заробляти і як гроші самі йдуть в твої руки. Кожен день ти розумієш, що грошей стає все більше і більше. Твій дохід примножується поступово, але постійно.
Спочатку доходи стануть в 2 рази більші, потім в 3. Потім ти не будеш думати, скільки в тебе грошей. Тобі на все буде вистачати. Ти будеш тратити їх на себе, на своїх близьких. Ти будеш притягувати гроші, щоб допомагати собі та іншим людям. Гроші не будуть закінчуватись. Пам'ятай, що ти повинен дякувати Всесвіту за кожен долар, який приходить до тебе. Твоя фінансова свобода виростає з кожним днем. Подумай, що ти хочеш купити, про що мрієш. Уяви, що це вже в тебе є. Ти почнеш досягати успіху в ту хвилину, коли сам вирішиш бути успішним. Секрет успіху в тому, щоб почати. Кордони існують тільки в уяві, а неможливе – це всього-навсього лише чиясь думка. Повір, заробити гроші легко. Не треба робити спроби заробити, треба просто щось робити для цього, вірити в свій результат. Ти повинен отримувати задоволення від роботи і при цьому робити її бездоганно. Ти повинен бути впевненим в своїх фінансових навичках, в здібностях і при цьому ти будеш досягати фінансової незалежності. Зроби кожен день своїм шедевром. Не зменшуй мету, збільшуй зусилля, не жалійся, просто працюй більш енергійно. Ти знаєш, що саме сумніви вбивають більше мрій, ніж невдачі. Тому ніколи не сумнівайся, вір в себе. Неважливо, як ти себе почуваєш, просто плануй, починай щось робити і ніколи не здавайся. Пам'ятай, що кожен день ти стаєш багатшим і успішнішим. Ти відкритий для нових можливостей та готовий використати їх на свою користь. Якщо це важливо для тебе, ти знайдеш шлях. Якщо ні, ти знайдеш виправдання.
Наш час не безмежний. Не витрачай його марно, проживаючи чуже життя. Не живи результатом мислення інших людей. Не дозволяй відлунню чужої точки зору приглушити твій внутрішній голос. І найголовніше, май сміливість слідкувати за своїм серцем та інтуїцією. Вони якимсь чином все знають, знають, ким ти дійсно хочеш стати. Комусь це завжди вважається неможливим, поки це не зроблено. Живи так, щоб через рік ти не жалкував, що не почав сьогодні. У всіх були злети та падіння. Складні дороги завжди ведуть в найкрасивіші місця. Ніколи не здавайся, я вірю в тебе, я завжди тебе підтримаю. Ти найкращий.